В процесі гри перебудовувались, тому що да, той запал та іскра, якої, якої сьогодні не було у наших гравців, да, і воно це емоційний стан е, відкладується на гру. Да, і тому така гра скомкана вийшла. Не можна так виходити на гру, я так це хлопцям і сказав.
Чи мало місце, можливо, якесь недоналаштування, враховуючи позицію Чорноморця в турнірній таблиці?
Та ні, тут не, скоріш це не, не, не до налаштування, а гравці розраховують на когось другого, а не на себе. Да? Той за нас заграє, чи той там дали гравців для того, щоб вони отримали ігрову практику з першої команди. Да? І мені, да, здається, що це якось впливає на емоційний стан, і гравці виходять, ну, та, і надіються, що за них хтось буде грати.
Загалом це, ну, я не знаю, мабуть, вперше в сезоні два форварди грали саме ось, за такою схемою, і Зоренко, і Горбач у нападі. Потім ви змінили Горбача, з чим це пов'язано, як ви взагалі оціните цей тандем?
Ну, у нас ми не перший раз граємо в таку схему, ми вже достатньо ча- часто використовуємо це, бо Кремчаніна видвигаємо вперед в два форварди. Але ну, те, як сьогодні в нападі грали наші нападники, ну, бажаю кращого. І заміна, тому да, що бачили, що і пенальті не забили, декілька моментів було, тобто не було е, тої свіжості, хоча, хоча він і пропустив матч, і Зоренко більш, більш був, да, під нагрузкою, але ну, я рахую, що один тайм і Зоренко, і Горбач повинні грати на максимум сили, давати більше агресії, більше е, користі команди.
Коли призначили пенальті, Чорноморець проводив заміну і була дуже довга пауза. Виходить, що це вибило Горбача з тонусу чи інша причина?
Його з тонуса вибила його настрой на гру там, а не пауза. Да? Ви бачили моменти, які він трактував по-своєму і грав не на користь команди, а індивідуально.
Наприкінці могли ще й пропустити, не реалізувавши свої моменти. Можна сказати, подякувати голкіперу за там останні два сейви ці зі штрафного. І потім.
Ну, да, це футбол, забиває, хто не забиває, да, той пропускає. Да, не забиваєш ти, забиває тобі. І добре, що все так закінчилось, три очки взяли, будемо перебудовуватись, напевно, да, і особливо там в емоційному плані.